Були збори півроку назад, рік назад, я виступав по цих нелегалах і так далі. Весь той самий перший ряд, який за це відповідає, сидів. За рік не зроблено взагалі нічого. Ну нічого не зроблено, повірте мені. Це, що ви розказуєте, я не знаю, де воно.
У першому ряду в гостях у перевізників керівництво усіх можливих органів контролю. ДАІ, Укртрансінспекція, управління інфраструктури і туризму Хмельницької О Д А – всі ті, хто звітував про напрацьований позитив, сьогодні зізнаються – нелегали на Поділлі все ж таки є.
Проблем багато, я з цим згоден, і їх потрібно вирішувати. В нас проблема виїзд на Староконстантинов, там зупиняються, виїзд п'ятий автовокзал біля нас, там зупиняються під знаками, заїжджають до адміністрації. Я знаю ці напрямки, але їх всі одночасно перекрити не, неможливо.
Більше того, Хмельниччина сьогодні чи не найперша в Україні за кількістю тих, хто за кермом й поза законом. Порахуйте самі, із трьох тисяч шестисот зареєстрованих у краї автобусів, тисяча шістсот дев'яносто три працює легально, двісті п'ятдесят шість – це шкільний транспорт, а решта – ймовірні нелегали. Їх у нас виходить близько п'ятдесяти відсотків.
Тіньовий ринок або нелегальні перевезення в Хмельницькій області одні з найпотужніших в Україні. І вони нарощуються і розвиваються з кожним, чим більше ми, так, значить, ну, як тут заявляють, боремось, тим більше вони розвиваються, розвиваються, розвиваються.
Побороти нелегалів на сьогодні не так вже й просто. Усім чогось бракує. В Укртрансінспекції, до прикладу, не вистачає штату.
Укртрансінспекція на сьогоднішній день має шість працівників, які ходять на лінію.
В Державтоінспекції бракує повноважень. А перевізникам, як і гарному танцюристу, не бракує нічого. Для того, аби приструнити конкурентів, готові і чорту душу продати, і навіть спільно із органами контролю патрулювати дороги.
Згоден з завтрашнього дня разом з їхніми інспекторами, з представниками ГАІ ДАІ завтра, коли мені підзвонять вечором, ночі, готов виїхати, там, взяти з собою якогось там, ну, помічника, там, любого. Чи якщо треба, значить треба.
На цьому й зійшлися, тож найближчим часом спільний контроль не омине жодного, хто працює без відповідних документів. Так пообіцяли усі, хто побував на гостинах у перевізників. А чи буде обіцянка цяцянкою, покаже час. Утім, три роки цього разу ніхто чекати не збирається. Оксана Чушкіна, Володимир Паламар для інформаційного випуску.